Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати, які я роблю заготовки в морозильну камеру. Це дуже класичні заготовки, які мають постійно бути в морозильній камері. Тому поїхали! Для початку натираємо всю моркву. І краще це робити через комбайн на мілку тертку. Вручну це не варіант. Далі пересипаємо це все в пакети. У мене ось такі з застібкою. Можна в лотки, але в лотках незручно, тому що дуже багато місця забирає в морозильній камері. Оце самий оптимальний варіант. Все це гарненько запаковуємо, випускаємо повітря і гарненько втрамбовуємо. Ось таких у нас три пакета виходить. Дуже зручно зберігати в морозильній камері. Відкрили, коли вам потрібно, додали до якихось зажарок, до супів, до м'яса і так далі. Далі переходимо до грибів. У мене шампіньйони, нарізаємо все це на полосочки і розподіляємо порційно по пакетах. Ось такі три порції у нас вийшло. Дуже добре додати до якихось каш, зажарок і тому подібне. Далі переходимо до картоплі. Картоплю нарізаємо кубиками, розподіляємо порційно по пакетах, застібаємо, обтрамбовуємо. Ось таких п'ять порцій у мене вийшло. Дуже добре використовувати для супів, для борщів, для запіканок і тому подібне. Переходимо до цибулі, аналогічно все це перетираємо. Далі розфасовуємо по пакетах. Дуже мені подобається заморожена цибуля в холодильнику. Постійно вона потрібна на кухні мені в приготуванні якихось страв, а от постійно її чистити і плакати над нею я просто ненавиджу. Ось таких три пакетика в нас виходить, все це заморожуємо і коли потрібно, дістаємо. Далі переходимо до буряка, аналогічно це все перетираємо. Все це розфасовуємо по пакетах. Буряк я використовую для борщу. Ще я залишила цілий буряк, запечу і зроблю з нього салат з часничком. І ось стільки пакетів бурячку натертого у мене вийшло. Далі переходимо до капусти. Чистимо капусту, знімаємо лишні листочки.
Далі нарізаю це все так, щоб помістилося у комбайн. Капусту зазвичай використовую для борщу, а також можна стушкувати з м'ясом. Ось такі три порції у нас виходять і ховаємо в морозильну камеру. Ось така універсальна заморозка продуктів у нас вийшла. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємося і дякую вам за перегляд.